Вітаємо вас! Пропонуємо неймовірну жіночну сукню довжини міді від бренду Jean Louis Francoise. Показуємо в темно-бежевому кольорі. Дівчата, сукні є в різних розмірах. Доступні ті, що в наявності, будуть в описі, тому зверніть свою увагу, туди подивіться. Ціна за сукню двадцять євро. Замовити можна в менеджера за номером телефону, який знаходиться в описі. Шикарний пояс, який можна підкреслити талію, затягнути і буде просто максимально суперово. Сукня, як ви бачите, йде з коротким рукавчиком, також можна носити без поясу, буде вільно. І тут е, дуже крутий склад, прям взагалі максимально. Зараз ми вам його покажемо. В складі в нас іде шістдесят п'ять відсотків котон та тридцять п'ять відсотків льон. Це ідеальний варіант сукні ще на літо, на ранню осінь, тому обов'язково зверніть на неї увагу. А я нагадую, що для за-, оформлення замовлення звертайтесь до менеджерів за номером телефону в описі.